Жилось, як і всім, нормально. А зараз один страх, одні заботи, одні біди, одні е, ховання в погреба. Вот і вся жизнь наша.
Володимир Коломійчук мешкає у прикордонному селі Хотінської громади понад шістдесят років. Чоловік розповідає, люди тут мешкають під постійними обстрілами.
Стреляли рядом, ось вы смотрели на забор на этот, там ранило и сусіда мого, ногу оторвало. Поэтому жизнь страшная стала. Благодаря нашим родным братьям Российской Федерации, в кавычках родные братья. Желательно, безусловно, евакуюватись, бо невідомо, що буде завтра, і невідомо, що буде через годину. Наміри є, але не готов. Все свідоме життя проробив тут, тому, безумовно, їхати кудись в моїй роті – це вже ціла проблема.
Сусідка Володимира, пані Йолана, показує вибиті шибки та пробиту стіну. Біля її будинку було влучання. Жінка розповідає, дивом вижили. Чоловік отримав важке поранення.
Були на вулиці, я була в кухні, а дід не встиг забігти. Він трошки так і не дочуває. І ото зразу дуже стрельнуло, він там був. І попало йому, і ногу одрубало йому.
вісімдесятирічна Йолана Родіонова з родиною понад тридцять п'ять років мешкає у цьому селі. Пояснює, до вторгнення обробляли п'ятнадцять соток городу, тримали господарство. Тепер залишились пес та кури. Їх доведеться залишати на сусідів.
Ми сьогодні їдемо в Суми. Там квартира є в дочки, так їдемо туди. Ми пенсіонери вже. Пенсії такі невеличкі. Ну. Син живе у мене ще інвалід. Він отут служив у внутрішніх військах у Сибірі так. Здоров'я гробив, теж інвалід, а пенсія мала в його.
Російські військові обстрілюють громаду майже щодня, тому люди почали масово виїжджати. В населених пунктах з двох тисяч чотирьохсот людей залишились трохи більше тисячі, говорить секретарка Хотінської селищної ради Людмила Руденко.
Виїжджають люди з сім'ями. Хто надовго говорить до родичів, хто, можливо, перебути якісь ці дні, тиждень-два. Кожен по-різному. Дійсно, ніхто не хоче, дійсно їдуть із сумом, дійсно в кожного болить серце за все своє надбане, але така ситуація, що другого виходу просто у людей немає.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.